Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів, які варто подивитись кожному. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Мегі Бронштейн – самотня жінка, яка після розлучення зі своїм чоловіком змушена самотужки виховувати дванадцятирічного сина Олівера. Їй доводиться самій заробляти на життя, що заважає постійно перебувати разом із дитиною. Щоб не залишати Олівера наодинці, вона приймає пропозицію їхнього сусіда доглядати хлопця за одинадцять доларів на годину. Старіючий Вінсент є далеко не святою людиною, адже він полюбляє випити, робити ставки на перегонах та проводити час у компанії жінок легкої поведінки. Однак у Мегі не залишається іншого вибору, як скористатися послугами чоловіка, який зовсім не викликає у неї довіри. Тихий самотній хлопець вдень працює каскадером у кіно, водночас вночі виконуючи кримінальні замовлення, будучи водієм для небезпечних злочинців. Незважаючи на бурхливу діяльність, він веде нічим не примітний простий спосіб життя, поки не зустрічає симпатичну сусідку Айрін та її маленького сина Бенісіо. Коли чоловіка Айрін звільняють із в'язниці, водій неохоче погоджується допомогти йому з роботою, яка позбавить чоловіка боргів та неприємностей. Однак, виконуючи просте на перший погляд завдання, водій раптово стає жертвою для впливового кримінального елемента. Відомий на весь світ шеф-кухар Адам Джонс працює в одному з найкращих ресторанів міста, куди приїжджають високопоставлені персони з різних куточків країни, щоб скуштувати його кулінарні шедеври. Проте через пристрасть до алкоголю, яку він виявився не в змозі побороти, Адам втрачає все, що в нього було. Незабаром переосмисливши своє життя, чоловік вирішує почати все з чистого аркуша. Відбудувавши занедбаний ресторан та зібравши стару команду, він дає собі слово зав'язати з випивкою та знову повернутися на вершину кулінарного Олімпу. Однак зробити це виявляється не так просто, як здавалося на перший погляд.
Багато років Говард Інлет ішов до успіху та врешті зміг зайняти посаду директора невеликого, проте дуже перспективного рекламного агентства в Нью-Йорку. Він мав усе, про що можна було тільки мріяти, проте одного разу відбувається подія, після якої звичний світ Говарда руйнується, раптово гине його маленька донька. Не в змозі пережити страшну трагедію, колись успішний бізнесмен починає спиватися, перетворюючись із сильного керівника та турботливого сім'янина на абсолютно байдужу до всього людину. У цей час фірма, що поступово занепадає, отримує вигідну пропозицію про купівлю акцій. Розуміючи, що грамотно провести перемовини може лише Говард, стурбовані співробітники мають намір повернути шефа до нормального життя, придумавши хитромудрий план. У недалекому майбутньому письменник Теодор Твомблі переживає важкий шлюборозлучний процес, все ще маючи почуття до колишньої дружини Кетрін. Він заробляє на життя тим, що пише на замовлення листи за інших людей та проводить вечори за медитативною відеогрою, намагаючись впоратися зі стресом. Нещодавно придбана ним операційна система зі штучним інтелектом Саманта проявляє незвичайну глибину думки, замінивши чоловікові живе спілкування з людьми. Перебуваючи під враженням, Теодор мимоволі закохується в розумну комп'ютерну програму, вважаючи її своєю дівчиною. Ендрю – молодий хлопець, який обожнює музику та вступає на навчання до музичної консерваторії. Він мріє стати знаменитим музикантом та починає відточувати свою майстерність гри на барабанах. Через деякий час його помічає легендарний диригент Теренс Флетчер, який запрошує талановитого барабанщика до найкращого оркестру країни. Під керівництвом прискіпливого наставника, який вимагає від своїх підопічних домагатися більшого, ніж від них усі чекають, Ендрю розкриває в собі величезний потенціал. Тепер він мріє стати не просто знаменитим музикантом, а великим барабанщиком, який залишить слід в історії музики. Однак прагнення юнака поступово переростає в справжню одержимість, і в його житті не залишається місця друзям, романтичним стосункам і всьому, що може перешкодити досягти своєї мети.
Спокійному та щасливому життю Емілі приходить кінець одразу після того, як її чоловіка засуджують до тюремного ув'язнення. Дівчина впадає в депресію, з якою намагається впоратися за допомогою заспокійливого. Однак через деякий час вона розуміє, що ліки вже не допомагають, та згодом наважується звернутися до спеціалізованої клініки. Лікарі всіма силами намагаються допомогти дівчині подолати внутрішні страхи, проте, на жаль, позитивного результату вони не отримують. Тоді досвідчений Джонатан Бенкс пропонує спробувати експериментальні препарати, які мають досить дивні побічні ефекти. Успішний фінансист Девіс Мітчелл зумів домогтися всього, чого тільки хотів. Проте одного разу в жахливій автокатастрофі він втрачає дружину, після чого його життя змінюється кардинальним чином. Важко переживаючи смерть близької людини, Девіс повністю замикається в собі, не в силах подолати емоційну прірву між горем та реальністю. Не маючи людини, якій можна вилити свої страждання, він починає писати листи зі скаргами до торгівельної компанії. Навіть не підозрюючи, що вони потрапляють до рук Карен, нещасній жінці, яка застрягла в цій компанії на низькооплачуваній посаді, та якій так само абсолютно немає з ким поговорити по душам. Мікі Холлер – успішний адвокат, який все своє життя займається захистом дрібних злочинців. Його другою домівкою та офісом став автомобіль марки «Лінкольн», на якому чоловік їздить Лос-Анджелесом від одного клієнта до іншого, ведучи всі справи на задньому сидінні. Одного разу до Мікі звертається заможній клієнт, якого звинувачують у нападі на повію. Спочатку справа Луї Руле здавалося досить легкою, і адвокат без зусиль домігся виправдувального вироку для підзахисного. Проте незабаром Мікі розуміє, що Луї приховує правду. Поки Голлер намагається вивести Руле на чисту воду, його сильно підставляють, і тепер загроза тюремного ув'язнення нависає над самим адвокатом. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте на відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!